В Україні проходить масштабна реформа житлово-комунального господарства. Представники влади та експерти наголошують, що зміна давно назріла, а представники громадськості занепокоєні тим, що обраний механізм може призвести до колапсу. Один з розробників відповідного закону, народний депутат України Альона Бабак, наголошує, що нові норми забезпечують та захищають права власників квартир.
Як власника, я навпаки лобі того, що виключно власник повинен приймати рішення стосовно управління своїм майном, а ніякий ні забудовник, ніякий не мер, ніхто, навіть при тому, що самий найкращий мер, але ніхто краще власника не знає, як йому, скільки йому платити за обслуговування, кого наймати за обслуговування і які роботи робити.
Позитивно налаштований щодо реалізації закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках заступник міського голови Дружківки Руслан Верещагін. Законом передбачається, що вже з 1 липня традиційні ЖЕКи припинять існування. До цього періоду мешканці багатоповерхівок мають визначитися, створити товариство співвласників багатоквартирного будинку чи найняти компанію, що обслуговуватиме житло. За словами чиновника, майбутнє саме за ТСББ, як прогресивною формою утримання житла, яка до того ж користується підтримкою уряду.
Никакое предприятие, будет это комсервис, будет это какая-то там частная форма обслуживания, не заменит общество совладельцев. И те люди, которые пошли по пути совладельцев, я считаю, что именно они на правильном пути, и именно они на сегодняшний день в ближайшей перспективе выиграют по всем моментам.
Представники місцевої влади Дружківки та балансоутримувача житла компанії «Комсервіс» організовують так звані сходи громадян, які показують, що люди у переважній більшості не готові до кардинальних змін.
Практически у нас где-то около 95% на сходах граждан люди изъявили желание остаться и заключить договора на обслуживание с управляющей компанией «Комсервис».
Про інертність та пасивність населення кажуть і експерти сильних громад Донеччини. Натомість у регіоні достатньо прикладів успішної діяльності товариств співвласників.
Группа даже наша съемочная выезжала в Краматорск, общалась с ассоциацией ОСМД, снимали, рассказывали, показывали инфраструктуру домов, которую они сделали за несколько лет. Да, там тариф несколько больше, но, извините, когда лучше заплатить там на 50% больше, но ты видишь результат, чем просто отдать ту гривну 49, и ты не знаешь, куда ты ее отдаешь и на что.
Суттєві зауваження громадські активісти мають і до форми проведення зборів мешканців будинків з метою інформування про реформу.
Ну тогда предоставьте информацию.
Чего вы меня вообще снимаете? Я не вас снимаю, я собрание снимаю.
Мы сейчас обладаем одним из видео, где мотивировка создания ОСББ, ну, есть или нет, достаточно сложно сказать. Больше, наверное, признаков ее отсутствия, чем ее наличия, как бы. Это одно. А второе, о том, что как коммунальное предприятие, которое заинтересовано в доходах, дальнейших доходах, получения их, может мотивировать людей эти доходы не получать.
А ще представники громади занепокоєні через інформацію про позаконкурсне призначення керуючої компанії на будинках, де не створять ТСББ.
Конкурс – это своеобразная, как бы сказать, это можно быть конкуренция. Создана конкуренция, и те, кто предложит лучшие условия, ниже тарифы, то есть должен победитель. А здесь просто призначает.
Враховуючи численні фактори, представники громадськості не виключають виникнення колапсу, принаймні на окремих будинках. Не приховують можливих проблем від, у принципі, прогресивної реформи і представники влади.
Не интересует вопрос кровли жителей второго, третьего, четвертого этажа. Жителей пятого этажа не интересует состояние тех подполья, которое есть, и оно интересует только жителей первого этажа. И на сегодняшний день, то есть есть, ну, если собрать, то есть конфликт интересов между пятым этажом и первым, кого-то интересует лестничная клетка и так далее. То есть решить эти все вопросы их невозможно.
Содержание домов полностью перекладывается на жильцов домов, полностью содержание. Убирается из нормы, значит, деньги, которые раньше балансоутримувач выделял на капитальный ремонт, сейчас это запрещено. Запрещены любые дотации из бюджета на содержание дома. То есть капитальный ремонт, а ведь, собственно, в девятиэтажках лифты. Это очень большая проблема. Кровля – это очень большая проблема.
Законодавці неначе відчули занепокоєння громадських активістів та на днях ухвалили зміни до закону, що відтерміновують ліквідацію ЖЕКів. Вони наголошують, що це вимушена, але тимчасова норма. Сама ж реформа житлово-комунального господарства триватиме та має спонукати населення стати відповідальними власниками житла, зазначають нардепи.
Это вынужденная мера, потому что, к сожалению, не так получилось, как хотелось, чтобы все люди сами организовались и сделали ОСББ, так не получается. Поэтому какое-то время еще затяжка будет, но с моей точки зрения альтернативы нету этого процесса, потому что, ну, если мы хотим иметь граждан в стране, граждане должны уметь управлять своей собственностью.
Фундаментальним плюсом даної реформи є те, що люди отримають можливість вибору як того, хто обслуговуватиме їх будинок, так і того, які роботи насамперед проводити. На цьому наголошує керівник відділу преси та інформації представництва Європейського Союзу в Україні Юргіс Вільчинскас.
В Европейском Союзе самое главное в этой сфере это, в принципе, принцип выбора. И в практически всех странах Европейского Союза, например, если у вас есть ОСББ создано в большом, большом Многоквартирном доме или нет ОСББ, все равно ты можешь как бы выбирать те услуги, которые подходят тебе по цене и, конечно, по твоим приоритетам.
І хоча в Україні та Європейському Союзі відзначають необхідність реформування житлово-комунального господарства та схвалюють філософію змін, практична реалізація визначених заходів може бути пов'язана з низкою проблем.